Пропонується проект рішення щодо виконавчого комітету щодо внесення змін до рішення виконавчого комітету від дев'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот дев'яносто шість. Фактично даємо старт конкурсу щодо пам'ятника Євгену Коновальцю. Маємо опрацьовану концепцію з розміщенням цього простору при вулиці Богдана Степана Бандери. Маємо тут в рішенні затверджено преміальний фонд, а так само встановлюємо те, що фінансування конкурсу проводиться і виплата премій проводиться, здійснюється за рахунок благодійних коштів.
Дякую. Ну, так як ми анонсували, що після восьмого січня ми запускаємо конкурс, тут ми дякуємо, Антон, вам, вашій команді за роботу, колегам-активістам, які працювали, підтримують цю ідею, теж колегам військовим, які багато теж стежать, підтримують цю ідею, тому це дуже важливий старт проекту. Коли ми по термінах, як ви очікуєте, ми
Фактично на кінець березня повинні мати результат. Очікуємо. Так.
Окей. Колеги, чи є якісь запитання, доповнення? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.
Сьогодні рішенням виконавчого комітету було де-факто запущено архітектурний конкурс, всеукраїнський конкурс на спорудження пам'ятника Євгену Коновальцю, інтегрованому в громадський простір. По суті, це концепція бачення громадського простору, присвяченого Євгенові Коновальцю. Ми очікуємо на те, що будуть разом працювати команди архітекторів та команди митців, скульпторів над цим зада-, цим завданням. Ми бачимо, наскільки вшанування пам'яті таких людей, як Євген Коновалець, є важливим з точки зору сьогоднішньої боротьби українського народу і, власне, вшанування тих, тих важливих історичних постатей. Ми запланували такий простір там, де вулиця Коновальця фактично зустрічається з вулицею Бандери, якраз на, перед першим корпусом учбовим маємо погодження від політехніки на можливість навіть демонтувати фактично паркан і весь цей простір об'єднати. Тобто ми де-факто будемо мати більш зручну вулицю Бандери з можливістю десь і присісти, і озеленення, і інклюзивності, доступності тих всіх просторів, але так само і з певним, певною мистецькою, певним мистецьким способом вшанування пам'яті Євгена Коновальця. Власне, цей конкурс планується провести зараз протягом наступних місяців. До двадцять, до одинадцятого березня проєктанти зможуть працювати над своїми роботами в цифровій, в аналоговій формі до цього часу їх здадуть. І до кінця березня ми будемо мати результат фактично за висновком роботи комісії, яка буде працювати з вже надісланими роботами. Ми очікуємо, що будуть брати участь багато архітекторів з різних міст України. Так само ми відкриті до того, щоб архітектори з діаспори взяли участь у цьому конкурсі, можливо, і проєктанти міжнародної, міжнародних архітектурних студій в колаборації з українськими архітекторами. Але, власне, це Важливий для нас конкурс, і хочу зазначити, що те, що передбачено сьогоднішнім рішенням, фінансування даного конкурсу буде відбуватися виключно за залученням коштів благодійників.